Так, сьогодні ми розмовляємо з вами
Вирізати.
про те, які в нас, як ви думаєте, можуть виникнути небажані відтінки волосся. Який зараз колір в тренді?
Рижий.
Добре, а небажаний?
Небажаний.
Небажаний колір волосся.
Зелений.
Буває? Це зелений, так. Тобто ми, ну я думаю, що ніхто.
А нічого, я вас переб'ю, що мене хотіли пофарбувати в білий, а я була така, як та дівчинка.
Ну, власне, я про що вам і кажу, що ми з вами вчимо різні правила тут для того, щоб ми не ставали з небажаними відтінками, щоб наші клієнти завжди були щасливі, красиві і без зеленого.
Жовто.
Саме головне, як на мене, без зеленого відтінку. Я розумію, що є поняття там якийсь конкурс, є поняття креативність, і іноді клієнти самі можуть прийти до вас і сказати, а як ви, ну, ви можете якось зробити мені зелений відтінок. Але, дивіться, зелений відтінок, який йде на конкурс чи на креатив, він відрізняється від того зеленого відтінку, який виходить небажаним. Тобто небажаний зелений – це є такий колір гнилої трави, некрасивий, брудний і страшний, так? І виникає він, дивіться, нам просто треба чітко засвоїти 4 правила. Два з них самих дуже простих і банальних, які просто це банальні помилки, а два таких серйозних, які треба чітко запам'ятати. От ми з вами на початку, коли починали цей розділ колористики, ми говорили про кольори, про первинні, про вторинні і про те, що вони автоматично стають протилежними і нейтралізуючими. Ну, дошку висохла. Нагадаю, що в нас є червоний, синій і жовтий. Це є наші первинні кольори, так?
У мене щось таке.
Далі в нас, якщо синій і жовтий, то буде зелений, так? Якщо синій і червоний, то буде фіолетовий. І якщо червоний і жовтий, то буде оранжевий. Так? Всі то пам'ятають?
Так.
Якщо змішати в трьох рівних частинах три первинні, буде нейтральний коричневий, три вторинні буде нейтральний коричневий, і змішавши протилежні нейтралізуючі кольори, тобто синій напроти оранжевого, фіолетовий напроти жовтого і червоний напроти зеленого. Якщо ці два протилежні кольори змішувати, вони будуть теж мати нейтральний коричневий. Тобто вони можуть нейтралізувати один одного в разі потреби. Тобто, якщо треба збити насиченість червоного, чи якось запобігти зеленому, чи запобігти жовтому, то ми можемо вносити нюанс того протилежного кольору. Тобто ми можемо трішки вносити, а якщо вносимо багато, от тоді вже можемо що?
Досягнути нейтрального, так? Досягнути просто нейтрального коричневого. Якщо я змішаю, наприклад, один до одного. Зрозуміли? Ці знання ми просто мусили повторити, для того, щоб зараз ви знали, що далі ми застосовувати будемо щось схоже. Так? Дивіться, є такі, почну з тих банальних таких помилок. Це ми вже щойно говорили перед тим про натуральні барвники, і я вам сказала, що наносити басму саму по собі не можна, лише за бажанням, там, якщо хтось так захотів, такий відтінок. Але саму по собі ми не можемо наносити, тому що вона дає синьо-зелений відтінок. Це саме банальне правило, яке просто іноді хтось може забути. Тобто басма. Басма нанесена самостійно. В чистому вигляді дає синьо-зелений відтінок. Це перша наша, навіть я позначу не так, а отак. Так? Що це є наша перша причина, сама смішна. Далі, ми також, це стосується друге правило, стосується барвників, власне, натуральних. Це якщо в нас було вже волосся з хною, або було з басмою і з хною разом, і ми зараз вирішили його освітлити, або вирішили нанести хімічний барвник.
Хімічні барвники.
Ми вже знаємо, що в нас внаслідок цього майже завжди буде зелень, майже завжди. Добре. Майже завжди буде зелень, але що я хочу вам сказати, що тут є вже варіанти, тобто ми можемо зробити тест басма і подивитися на те, що, власне, якщо проявилося зеленю, ну то все, без варіантів. Якщо є певний відсоток, що все буде окей, тобто не проявляється, то ми можемо фарбувати. Ну це невеличкий відсоток, що в нас не буде після хни, при нанесенні там освітлюючого, та, у нас не буде зелені.
Більше відсоток, що воно буде зелене.
Зрозуміли? Добре, далі. Тобто це правило також. Тобто друге правило, що вже була хна і басма, і ми її, власне, ну, ми після неї. І так само то саме в зворотньому напрямку. Якщо вже клієнтка є або освітлена, або з хімічним барвником, а вона вирішила зараз пофарбуватися хною, то може бути той самий варіант. Тобто тут також працює тест басма, це можна перевірити і подивитись. Або-або. Це невеличкий відсоток, але він існує. Далі два правила серйозних, і стосуються вони суто освітлюючих барвників, ну, тобто і хімічних, тобто те, що ми з вами, власне, більше ними користуємося на сьогоднішній день і більше маємо з тим проблем. Тобто повинні розуміти, що в нас, якщо клієнтка наша, ми її освітлюємо, так? І в нас дуже часто при освітленні може виникнути що?
Жовтизна, правда? Тому що в залежності, який в нас є пігмент, дуже часто насправді ми можемо отримати жовтизну. І дивіться, що з тим можна зробити. Так? Тобто ми розуміємо, що цю жовтизну треба якось нейтралізувати. Її нейтралізувати, якщо ми знаємо вже кольорове коло і всі правила, то ми розуміємо, що тут дуже просто насправді нейтралізувати, правда? Як? Напроти жовтого стоїть фіолетовий. Нам треба просто знайти нюанс, так? Де міститься фіолет. І все. Тобто в барвнику пам'ятаємо, що у нас є, яка цифра відповідає за фіолет в барвнику? Ми вчили кольоровий напрям.
Мгм.
Угу. І цифра 2 відповідає за фіолетовий колір у барвнику. Шановні друзі. І ми мусимо знайти просто цей барвник, там 902 чи 922 чи 9, ну, тобто в залежності, там є дуже багато варіантів, основне, що там містилось оця 2, так? І тоді ми можемо спокійно затонувати таким барвником нашу зелень, так? І отримати, власне, боже, нашу зелень, нашу жовтизну, і отримати сьогодні якісь магнітні бурі. І отримати, власне, що? Хороший світлий блондин. Також ми можемо жовтизну затонувати, нема проблеми, якщо клієнтка обирає щось тепле. Тобто якийсь легкий рожевий відтінок, легкий персик, там якийсь, не знаю, зараз згадаю, дівчата.
Мене тонували.
Ну, тобто все світленьке, та? Все таке світленьке в теплому варіанті, тут без проблем ви можете користуватися. Єдине, чого не можна, ось тут звідси виникає правило небезпечне, не можна користуватися, напроти жовтого стоїть синій. Дуже багатьом завжди є велике бажання затонувати жовтизну попелястим відтінком. Ну, а синій є основою попелястого, власне, відтінку. Тому ми розуміємо, що категорично цього не робимо. Тут нема варіантів. Тут 100%, якщо ви затонуєте жовтизну попелястим відтінком, у вас буде некрасивий зелений відтінок. Зрозуміли? Оце правило. Тобто ні в якому разі не тонуємо
Ні. Не. Мене тонували 9, 12
жовтизну попелястим.
Чи 23.
Зрозуміли? Нагадую, одиничка відповідає за синій відтінок. Ну, за синій колір у попелястому відтінку. Зрозуміли? Тобто тут правило, не тонуємо ніколи жовтизну попелястим, і якщо нам треба запобігти жовтизні, ми тонуємо всім, що містить в собі фіолет, має в собі фіолет. Зрозуміли? Все, це правило, ну, стандартне, чітке, воно незмінне, просто треба про нього знати. І наступне, четверте правило, останнє наше, про те, що якщо в нас є клієнтка блондинка, в тому випадку така красива, чиста блондинка, і Вона раптом ну, ви розумієте, що таке волосся без пігменту. Це волосся пусте повністю. Воно як губка, так? І воно не має захисту, жодного захисту. Тому якщо клієнтка є знебарвлена, чиста така світленька, і тут зараз вона вирішує затонуватися в щось темне, і в темне ключове слово натуральне.
Темно.
Тобто це не просто темний, наприклад, там з якимось золотистим чи з мідним нюансом всередині, та, чи там з червоним, тоді нема питань. Але якщо вона захотіла в чистий натуральний відтінок і темний, тобто це може бути, наприклад, 6,0, 6,0, це може бути 5,0, 4,0, 3,0 і так далі. Тобто все, що темне і все, що чисте, це означає чистий відтінок, без нюансу, не там 6,0, 3 чи 6,30, ну тобто все, що містить тепле, без питань можемо тонувати.
Не поняла.
Все, що містить в собі тепло, воно не дасть нам ніякої зелені. Але якщо ми маємо чисту блондинку і ми затонуємо її в будь-який темний натуральний відтінок, у нас майже завжди, ну практично, буде зелений відтінок. Тобто, що ще можна зробити? Дивіться, тут полягає проблема в тому, я тут зараз запишу. Чиста блондинка. Темний, так. Темний.
А давайте це я хочу таке темне.
Натуральний. Дивіться, тут полягає правило таке, що клієнтка, яка би хотіла 6,34 чи 6,03, тобто щось з теплим відтінком, теплим нюансом, вона би вам на це показала, правда? Якщо вона вам показала на щось з цього, це означає, що вона хоче натуральний відтінок. Їй не подобається з теплими відливами, зрозуміли? І тут треба просто зрозуміти, що напроти зеленого є червоний. Тобто, якщо вона не обирала такий чіткий колір, то ми не можемо, скажімо, ну як вам сказати, ми мусимо внести, ми мусимо працювати саме тим, який вона показала, але внести туди, увага, небагато, але от сантиметрик півтора червоного коректора. Розумієте? Тоді ви що зробите? Ви запобіжите оцій причині появи зелені, тобто воно вже нейтралізує в барвнику, так? І все буде окей, тобто зеленого відтінку не буде. І таким чином і не буде того відливу, тому що якщо дати буквально сантиметрик півтора, відливу теплого на волосі не буде. Але також і не буде зеленого, розумієте? Тобто ми тут виходимо так з ситуації. Якщо вона захотіла темний натуральний відтінок, ми його обираємо, ми до нього вносимо сантиметр півтора коректору червоного. Якщо закінчився червоний, може бути оранжевий без проблеми, також це теплота. І просто Тонуємо це. Зрозуміли? Тоді ми знаємо, ми спокійні, що буде натуральний відтінок, і буде без зелені, і буде для неї без червоного, без темного. Зрозуміли? Я вже так по два рази, по три повторюю, щоб ви зрозуміли. Тобто ви затямили всі правила наші чотири. Тобто два перших — це просто незнання елементарних речей, а два наступних — це просто такі чіткі правила, які треба розуміти, які треба вивчити і запам'ятати. Бо дуже часто про це забувають. Просто забувають. Просто прийшла блондинка, просто вирішила затонуватись темно, і ми тонуємо, а потім бах, зелений.
Ну і такі випадки були, але теж зелено.
Ой-ой-ой. А зелений вивести практично, ну, неможливо. От якщо у вас проявився цей відтінок, дуже складно.
Що робити?
Ви затоновуєте темним, воно все рівно змиваючись, воно відливає на сонці зеленим. Освітлювати він буде ще гірше себе поводити, якщо ви починаєте там щось маніпулювати. Тобто ви повинні розуміти, що краще вивчити правило і його не порушувати. Це більший плюс. Розумієте?
Так.
А коли ми говоримо про те, що ми, ну, забули, ну то значить погано вчилися. Відповідно, забули, наробили некрасивих відтінків. Зрозуміли, дівчата? Тобто важливо є те, що я вам говорила про оці первинні, вторинні, протилежні нейтралізуючі, все-таки вивчити, хто кого може нейтралізувати. Вивчити рівні глибини тону, оці циферки, які говорять за кольоровий напрям, все це дуже важливо в результаті, щоб не наробити біди.
Дякую, так.
Ну і звісно, що ще можна наробити зеленого відтінку, якщо ви будете змішувати неправильно між собою барвники. Тобто, якщо ви захочете щось винайти нове, дуже цікаве, пам'ятайте, що можна змішувати не більше трьох між собою різних вже барвників. І причому вони мають бути в ідеалі в якомусь одному напрямку. Або в теплому, або в холодному. Якщо ви починаєте мішати теплі з холодними, у вас дуже часто може виникнути бруд. Бруд такий зелений чи без, але некрасивий. Зрозуміли, дівчата? Оце важливий момент. Якщо до того нема запитань, тоді можемо завершити.
Ні.